Всім привіт, канал Танюша. Сьогодні в мене, на жаль, останнє відео на цьому каналі. Воно прощальне. Хочу всім вам подякувати за те, що ви були зі мною. Деякі є в мене підписники, які, мабуть, зі мною з самого-самого початку. І я вам дуже вдячна. Але, на жаль, цей канал уже все. Він виконав свою місію. Я його пролистала. Це як фотоальбом. Все моє життя тут. З перших моїх кроків до оздоровлення. Канал почався ще в шістнадцятому році. Подивилася, яка я була тоді, які в мене були смішні відео. Дивлюсь, яка я зараз. Дуже я змінилась. І в цьому, до речі, я так само вдячна своєму каналу. Зразу нахлинули, знаєте, такі спогади, скільки раз я його хотіла просто кинути. Дуже я так реагувала на коментарі такі обідного характеру. Але якось це все за допомогою моїх рідних і, мабуть, за допомогою вас, вашої підтримки, бо добрих людей на моєму каналі було все ж таки більше. Канал цей е, жив своїм життям. Е, канал я не буду видаляти, він буде на Ютубі, на цій платформі. Я дуже сподіваюся, що він ще багатьом-багатьом допоможе. І мій приклад покаже людям, як можна оздоровитись. Але дуже сподіваюся, що це буде набагато швидше, так як я дуже багато, ви знаєте, я вам розказувала, <laughs> помімо е, зміни свого життя, я займаюся саморозвитком. І оцей квантовий скачок ви можете зробити за буквально якийсь рік. У мене, бачите, мій шлях, він в декілька років, навіть не, не то, що в декілька, а десь на років п'ять-шість розтягнувся. Тож, дуже сподіваюся, <laughs> що ви будете думати і йти швидше, ніж я. Але це досвід, і він такий непоганий. Результат він свій дає. Я вже вам всім говорила. Дивіться на мене, що е, коли змінюєш не тільки харчування, змінюєш свої думки, відношення до людей, е, займаєшся саморозвитком, прислухаєшся до свого серця, до своєї душі, починаєш нарешті її чути, то життя твоє змінюється. Тож, дякую вам усім, усім моїм друзям, які були на моєму каналі всі ці роки, за вашу підтримку, за вашу любов, за все, за все, за те, що ви в мене є. Але я з вами не прощаюся, бо канал Танюша завершує роботу, а в мене починається новий канал. Канал називається "Радість життя". Чому така назва і що я буду там розповідати, ви все вже побачите там. Це ті, хто перейде на цей канал, хто до мене прикипів і хто хоче і далі дивитися на мене, на мій розвиток, <laughs> на мій досвід, то я всіх-всіх вас запрошую на мій новий канал. Бо тут це останнє відео. Канал Танюша, він нікуди ж не дінеться, тому всі запитання по харчуванню я буду дивитись, бачити, але відповіді всі будуть уже там, на новому каналі. Чого я залишаю цей канал, а починаю новий? Ну, мабуть, буду про це вже говорити там. Якщо у вас будуть такі запитання, якщо ви е, перейдете туди і вам буде цікаво, ви будете в коментарях задавати мені ці питання, я вам все розкажу. Бо е, задумка нового каналу вже в тому, щоб побільше з вами спілкуватись. Хочу, щоб була якась така, знаєте, комунікація з вами. Ну, як воно буде, побачимо. Бо канал я тільки-тільки починаю. Підписників ще в мене на новому каналі немає. Я його тільки починаю. І щоб ви не переходили на просто пусту сторіночку, в мене вже там три відео є. Там я буду відео записувати частіше. Канал буде дуже-дуже простий. Я просто хочу показати, що, розумієте, можна багато читати, дивитись відео, але так і не, не зуміти відштовхнутися, не зуміти почати нове життя. Тому Буде якби тематика така, що треба для того, щоб щось почати, треба розпрощатися з минулим. От так і в мене. Канал Танюша, він відходить у минуле. А ми з вами рухаємося далі. Тому я вас всіх запрошую на мій новий канал. Ось під цим відео в описі я дам ссылку на цей канал. Тож переходьте, підписуйтесь, щоб я зразу бачила, скільки у мене друзів. А цей канал все, ми йому кажемо прощавай. Нехай служить людям, допомагає. А хто зацікавиться і захоче разом зі мною продовжувати нове життя оздоровче, той, будь ласка, переходьте на новий канал і будемо вже з вами спілкуватись там. А на цьому канал Танюша завершує свою роботу. Нагадую, що це останнє відео. Більше я сюди викладати нічого не буду. Тож все, прощавай, канал Танюша. А вас чекаю на новому моєму каналі. Тож вам усім кажу до побачення і до нових зустрічей на новому моєму каналі. Ну все, пока-пока!